Всім привіт! Я Ліза, я рада вітати вас на своєму каналі. І хочу розпочати цей тиждень з вами з саме цього процесу. Це гортензія від Ланарте, яку ми з вами, <laughs> яку ви мені обрали в голосуванні, яке проходило в спільноті. І саме цей процес я буду закінчувати. Сподіваюсь, що це буде швидко. І ми вже зовсім скоро з вами будемо обирати вже наступний дизайн, який я буду вишивати до фінішної прямої. До фініша навіть, не прямої, до фініша. Так, організовую зараз собі трішки процес і сідаю братися за вишивку. Хочу розпочати з цього краю, повишиваю трішки там такими якимись сиренькими ниточками і, думаю, буду ось так просуватися в лівий кут до вже фініша цього дизайну. Тут немає бекстічу, все вишивається хрестиком в одну ниточку. Такі досить припилені кольори, не яскраві, ну, хоча ці можна і яскравими назвати, але, ви знаєте, за рахунок того, що вони вишиваються в одну нитку, вони якось при вишиванні саме виглядають, ну, не так, щоб прям дуже яскраво. Хоча, в принципі, досить насичені. Ось, все, пішла вишивати і зовсім скоро з вами зустрінемось, покажу вам, що я там навишивала. Подивіться, як мете. Це просто жах. І так, дівчата, сьогодні в мене понеділок. Я 2 дні так вишивала цей дизайн від Ланарте, просунула його на 1400 хрестиків, вишивалась в мене ось тут, можна сказати, дуже багато світлим кольором зашито. Напевно, так буде вам краще зблизу видно ці світлі кольори. Їх там 2 чи 3, я вже не пам'ятаю скільки, але вони дуже схожі. Але коли так здалечка дивишся, то, в принципі, різниця видна. Ось така краса виходить. Він, звичайно, що дуже красивий цей дизайн. Я трішки навела лад в своїх ниточках, повиставляла їх так рядочками, вишиваю з цими голочками. Вони не дешеві, але вони мені дуже подобаються, вони класні.
Так, і сьогодні в мене такий настрій, я хотіла взяти щось новеньке, повишивати, трішки відкласти цей дизайн. І так як в мене був план в цьому місяці вишити ось цей дизайн, щоб його вже оформити з кроликом, якого я вишила в лютому, тому я, напевно, візьму цей процес. Тим паче, що в мене на нього все готово. Основа, ниточки розібрані, я вам вже їх показувала. Так, що в мене тут гудзик і бісер. Я приготувала собі ось такий органайзер для бісера, сюди висиплю все. Тому що в тому моєму великому лежить на подушечку, на біскарню від Reflex бісерок, там все організовано спеціально під той процес. Тому візьму такий маленький, тим паче, що я бісер все одно розбирати не буду. Просто так гамузом висиплю його весь, і буде він в мене там, буду вибирати його. От. Тому я, напевно, піду, почну вишивати, розпочну з рамки. От, вишию спочатку всю рамку, а потім буду вишивати зайця. А вже, напевно, в кінці попришиваю бісер. Зараз ще прочитаю інструкцію. От, і подивимось. Дівчатка, виходжу сьогодні я в під'їзд і дивіться, що нас повісили. Така краса. Хтось вишив. Дуже гарно. Якась рукодільниця постаралась. Дівчата, привіт! В мене вже субота сьогодні, і я, як бачите, зап'ялила на рушничок тканинку. Це рушник від Тіфрі. І якщо ви пам'ятаєте, вишивати ми з вами будемо редиски. Зараз покажу вам їх. І Ось ці редисочки ми з вами будемо вишивати. Я вже все собі підготувала. Ось так. Єдине, що в мене не вистачає чи три кольори, чи щось таке. Буду шукати, десь вони мають бути. Якщо ні, то треба буде докупити. Вирішила собі таку організувати в коробочці організацію зробити. От, тому думаю, що все, в принципі, досить швидко вишиється в мене. Я не думаю, що тут дуже багато тисяч хрестиків. Зробила собі копію схеми, щоб зручніше було. Зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, тисяча, дві, ну десь 6-7 тисяч. Тут хрестиків, 6 десь, думаю, буде. От, тому, в принципі, має досить швидко вишитись, а там подивимось. Так, тут йде така смужка понизу, бачите, широка. Я вирішила від неї відштовхуватись десь ось так розпочну, а може ось так. Зараз так прикину, як гарніше буде. Може, напевно, з центра буде краще. Так, почну, напевно, самі хрестики з центру, а там ще буде трішки сюди бекстіч виходити. Так що починаю звідси і буду вгору рухатися, і сподіваюсь на доволі швидкий фініш. Звичайно, що це вже буде не в березні місяці, але, можливо, в квітні все ж таки в нас буде фініш з вами такий огородний. От. І, в принципі, поки що все. До зустрічі, напевно, вже завтра. Завтра покажу вам все, що навишивалося і навіть нав'язалося у мене за цей тиждень. Думаю, вам буде цікаво подивитись на мої, <laughs> як це, перестрибування з одного процесу на інший. Якось мене вчора взагалі <laughs> трішки шторило. Я так вишивала, вишивала, потім мені це набридло. Думаю, візьму інший процес. Подивилась на всі інші процеси, ну, які я маю вишивати в цьому місяці. Подивилась на них, думаю, не хочу, не буду, покапризничала, думаю, треба, значить, пов'язати. І таке зв'язала чудо, завтра вам покажу. Це цей Франкенштейн у мене в'язальний вийшов. От, ну, то вже буде завтра вам. Ну, як для мене завтра, а для вас через секунду. От, так що до зустрічі в наступному кадрі. Дівчатка, вимушена зробити включення раніше. Хочу, так як я стикнулася з цим, хочу поділитись одразу з вами. Я зробила помилку.
при початку вишивки цього дизайну. І тепер для того, щоб її виправити, треба все випороти. Але я цього не буду робити, тому що помилка не принципова, в принципі, для мене, але вона є і когось це може, ну, розчарувати, скажімо так. Суть в чому? По-перше, в мене тут якась пляма, ось я побачила. Ну, нехай, то таке. Тут є кратна кількість клітинок. Я от зараз дійшла до верха і бачите, в мене хрестик буде чіпляти одну білу і одну з оцього червоного, а має закривати обидві клітинки. Суть в тому, що я не відрахувала кратну кількість клітиночок, а просто навмання почала вишивати. І все. І тепер в мене ось тут трішки не сходиться, але ну, буде вже так, як є. От, тому не знаю, якось так. Але на майбутнє я буду вже знати цей нюанс, звертати на нього увагу, і коли я буду свій другий рушник розпочинати, то я вже буду відраховувати, щоб була кратна кількість кліточок, тому що так, звісно, це не дуже... Ну, мене це трішки підбільшує. <laughs> Але ну, вже буде як є, тому якось так. От. Вирішила з вами поділитися таким моментом. Ну і заодно ви можете побачити, що, думаю, на завтра редисок на одну порцію салату <laughs> я точно навишиваю. Ось так, що так. Все, пішла далі вишивати. Сьогодні в мене вже понеділок, я знімаю вам заключну частину цього відео, але викладу я його не знаю, напевно, у вівторок або середу, тому що... А може і сьогодні встигну, подивимось. Тому що я уїжджаю, їду я в Польщу, во Вроцлав, до своєї сестри в гості. От, тому наступний тиждень, не знаю, коли вийде, але буду знімати його вже в Польщі. Беру з собою вишивку, беру з собою трішки в'язання, тобто буде чим зайнятися. Так, давайте почнемо з прекрасного, з фінішу. По-перше, це фініш ось такої серветочки. Я показувала вам ці ниточки, і ось така гарна серветка в мене з них вийшла. Я дуже-дуже-дуже задоволена. Дуже класно вийшла серветочка, дуже цікава сама по собі нитка. І така в мене вже, бачите, весняна краса.
От, далі я подивилась, що в мене дуже багато ниточок позалишалось від минулих моїх в'язальних експериментів. І в мене полишалось там, ну, от стілечки, отакі маленькі ці моточки, залишки від в'язаних серветок, від шкарпеточок, які я в'язала цього року, або минулого, або цього, коли я там зв'язала їх, я вже не пам'ятаю. От, і я вирішила ці залишки утилізувати і зв'язати такого собі Франкенштейна, <laughs> таку собі серветку із залишків. І в мене ось що вийшло, дивіться. Подивіться, яка вона забавна, дуже прикольна. Мені дуже сподобалось. Це так <laughs> смішно виглядає. Я просто в захваті. Так, в'язала я її по майстер-класу Тетяни Зелений Гудзик. Вона зняла новеньке відео, трішки змінила ось цей краєчок з серветочки. Зараз він в'яжеться трішки інакше. І в мене, ось бачите, така весняна, чудова серветка з залишків вийшла. Ну, подивіться, яка ж вона прекрасна. Ця ниточка, це ось ця. Потім це залишки від серветочок минулих, це від шкарпетки, це також серветка. Це маленькі жовтенькі такі моточки я купляла Baby Cotton, але я не пам'ятаю, фірма Газала, напевно, не пам'ятаю, не буду обманювати, це теж. Це нитка лишалась, я в Словаччині в'язала серветки, і це також в Словаччині купляла ниточку, от зв'язала краєчок, обв'язала. Ось така краса. Так що така гарнюня в мене вийшла. Ну, мені вона дуже подобається. Класно, дійсно прикольно. Так, далі фініш. Зайка від Mill Hill став фінішем. По ньому буде окреме відео. Воно вийде після цього відео через день там, або через два, не знаю, подивлюсь, як в мене буде змога випустити це відео. В ньому ви вже побачите, почуєте все, що я думаю з приводу цього дизайну. Можу сказати так, коротко, скажімо так, вишила я цей дизайн за 2 дні. Дуже легкий дизайн, чудовий, прекрасний, вишивається легко. Все, інструкція зрозуміла, головне спочатку прочитати інструкцію. І ось така краса в мене вишилась. Буде оформлюватись разом з цим зайчиком. Бачите, це мої два брати-акробати. Я вже як повернусь, з'їжджу в багетну, не встигла до від'їзду я туди потрапити. І оформлю цих двох. І там ще лежить одна моя робота, яку я все вже ніяк місяці зо два не оформлю. Але треба Оформити її. Ось такі два весняних чудових кролика в мене тепер є, будуть навесні в мене стояти, прикрашати мою оселю. Ось така краса, дівчата. Наступний дизайн – це мій старт, який я планувала на цей місяць. Це редиски від Веронік. Вишиваю я по книгі. Книгу не принесла, ну, я думаю, що ви ще побачите її. Це рушничок від Тіфрі, 30-й каунт, якщо я не помиляюсь тут. Давайте подивимось, що пише нам тут. Щось є, якась інформація? Ні, тільки що це льон. Ну, схоже на 30-й каунт, можу так сказати. Дуже схоже на 30-й каунт. І, як можете бачити, в мене вже 5 редисочок повністю вишиті і шоста майже <laughs> повністю. От. Я вишиваю, я зробила копію з книги, схеми, як ви знаєте, в них бажають <laughs> бажати кращого, тобто схеми після того, як ти скопірував її, там взагалі нічого не зрозуміло, але я собі зробила так копію, щоб мені зручно тут на п'яльцях її тримати було. І так, плюс-мінус, підглядаю в книжку і по копії вишиваю. Ну, в принципі, досить зручно, бо такі, знаєте, групки кольорів, в принципі, досить великі, пов'язані один з одним, тому, в принципі, ну, виходить нормально вишивати. Так, що я можу сказати по цій роботі? Основа суперова. Якщо ви щось хотіли б таке на рушничку вишити, я вам рекомендую. Він не дешевий, але воно того вартує. Можна брати, вишивати, він класний, дійсно класний, основа супер. З приводу схеми, там є три кольори бекстічу. Звичайно, що не зрозуміло, яким кольором де треба вишивати. Я вже помилилась, взяла вишивати темно-коричневий і ось тут теж їм вишила, а треба було темно-бордовим. Ну, вже буде як є, а там далі буду вже переглядатися, щоб більш-менш вишивати правильно. Цей вже шматочок не буду розпускати, буде темно-коричневий у мене. Все одно там ніхто приглядатись не буде. Я думаю, що різниця, ну, не принципова, чесно кажучи. Тим паче на відео взагалі не принципово. От, на цей місяць планувала тільки зробити старт. Якщо це я планувала стартанути і фінішувати, я це зробила, то по цьому тільки старт. Ще планувала старт по біскарню від Reflex, але, напевно, перенесу його на наступний місяць, бо в мене знов першовідшив в роботі, і я дуже багато часу йому приділяю, бо там робота така середня.
Майже 11 тисяч хрестиків, тому дуже багато часу забирає в мене. Так, і останнє, що я вам покажу сьогодні, це гортензія від Ланарте. Так, наразі гортензія виглядає ось так. Як бачите, я її вишиваю, тому що навіть голка стирчить. Що в мене додалось? В мене трішки тут додалось і синеньким трішечки додалось, але не багато, якщо чесно. Не знаю, що сказати, 75%, якщо я не помиляюсь. Так, 75% хочу закінчити її в квітні. Це 100% буде фінішем квітня. Прям, ну, не буду спати, але буду вишивати, бо вже вона мені трішки піднабридла. Я якби вже третій рік її мучаю і ніяк не домучую. І треба там, насправді вона дуже легко шиється, ну от правда, не знаю, чому вона в мене так слабенько йде. Я думаю, що це через ось ці світлі кольори, бачите, скільки його тут цього світлого. Думаю, що це через нього, але подивимось, в мене ще ж є Ланарте в роботі. От я подивлюсь, як той буде мені йти. Бо маленький вишився в мене взагалі без питань, швиденько і з насолодою я його вишила, тому не знаю, чому саме цей процес так в мене тягнеться. Хоча він класний, він мені дуже подобається, цей дизайн. Ну, але, бачите, якось так. Дуже красивий. Гляньте, яка гортензія класна. Все знімаю, бачите, на станочку. Не хочу нести на фон знімати, але лініва вишивальниця, знімальниця, <laughs> блогерка. Не знаю, як себе назвати. От. На цьому, напевно, все, дівчатка. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. От, і до зустрічі з вами в наступному моєму тижні. Сподіваюсь, що наступний тиждень буде дуже цікавий, буде такий більш влоговий, тому що, думаю, буде багато що знімати таке по місту. Подивлюсь, може, в музей якийсь сходжу. Тому, думаю, буде така поїздка цікава. Все, люблю, обнімаю вас всіх, дуже вам дякую за перегляд і всім па-па!